Виразіть вашу індивідуальність з Cambridge Xpress. Ви шукаєте унікальний матеріал для покрівлі? Тоді оберіть той, що витримав випробування часом та погодними умовами, і який надзвичайно легко та швидко монтувати. Ключ до розгадки міститься в назві Cambridge Xpress. Відтепер дуже швидко монтувати двошарову черепицю з великим розміром гонту, що пропонується у різних природних кольорах та відтінках. Cambridge Xpress – це найефективніша ламінована черепиця в світі. Чому? Вона більша за інші, що означає більшу площу покриття порівняно до черепиці інших виробників. Завдяки більшому розміру її набагато легше монтувати. І результат чудовий. Власники будинків погоджуються, що це ідеальна черепиця, що протистоїть проникненню води та іншим атмосферним впливам. Cambridge Xpress – найсучасніший покрівельний матеріал зі спеціально оптимізованою двошаровою областю для кріплення цвяхами, що зветься Cambridge Xpress Lane. Ширина цієї області три з половиною сантиметри, що забезпечує простіше та швидше кріплення цвяхами та навіть покращує характеристики черепиці. Ця ламінована черепиця має підвищену гнучкість та неперевершену довговічність і надає простір для архітектурних рішень. Це відео покаже покрівельникам, як ефективно та просто монтувати черепицю Cambridge Xpress. Звісно, ви можете завантажити детальну інструкцію з веб-сайту I K O. Чотирьохскатний дах має чотири нахилені сторони і не має фронтонів. Двосхилий дах має нахилені сторони з однаковим нахилом з кожної сторони конику та з фронтонами з кожного боку. Звис – це горизонтальний нижчий край даху. Коник – це найвищий горизонтальний зовнішній кут, сформований перехрестям двох нахилених площин даху. Скіс – це нахилений край даху, що нависає над стінами. Гіндова – це внутрішній кут, утворений перехрестям двох нахилених площин даху. Гребінь – це нахилений зовнішній кут, сформований перехрестям двох нахилених площин даху, що йдуть від конику до звисів. Перед початком переконайтесь у тому, що маєте всі необхідні інструменти. Сокири для гонтів, молоток або пневматичний молоток, ніж з гачкоподібним лезом, мірна рулетка чи складний метр, олівець, лом, крейдовий шнур та пістолет для клею. А навіть для ще швидшого монтажу – компресор з пневматичним молотком, циркулярна пила та ножиці по металу. Пам'ятайте, безпека поперед усе. Ви маєте вдягти міцні черевики або чоботи, наколінники, пасок безпеки та користуватися надійною сходовою системою. Однієї упаковки Cambridge Xpress достатньо для покриття приблизно три і один метри квадратні площі даху. Для покриття коників та стартової смуги вам знадобиться черепиця три таб відповідних кольорів. З однією упаковкою черепиці Superglass три таб ви зможете покрити дев'ять погонних метрів коника та у випадку подвійного покриття коника п'ять погонних метрів або двадцять один погонний метр стартової смуги. Щоб надійно закріпити черепицю, вам потрібно буде приблизно від двадцяти восьми до сорока двох цвяхів на метр квадратний. Найкраща довжина цвяхів два з половиною сантиметри. Для реконструкції старої покрівлі, що показано у відео, вам будуть потрібні цвяхи довжиною мінімум від трьох до трьох з половиною сантиметрів. Одного тюбика клею IKO Shingle Stick для холодного склеювання черепиці вистачає приблизно на сімнадцять метрів квадратних покриття. Одного рулону IKO Underlay ArmoBase Pro вистачає для покриття двадцяти семи метрів квадратних площі даху і рекомендовано IKO для захисту суцільного настилу та додаткового запобігання проникненню води. Одного рулону Armoveli вистачає для покриття семи метрів квадратних єндови і використовується для захисту єндови від просочування води. Одного рулону IKO ArmoVent Multiplus вистачає для покриття шести метрів коника та вентиляції поверхні площею від ста до двохсот метрів квадратних, в залежності від нахилу даху. Завдяки Cambridge Xpress ви можете класти черепицю зверху на існуючу, за умови, що нижній шар в доброму стані. Якщо ні, краще за все зняти старе покриття до основи даху. В будь-якому разі існуюча черепиця на гребнях та кониках має завжди зніматися. Замініть, де потрібно, та очистіть основу даху, доки вона не стане гладка та суха. Будь-які виступи можуть проявитися пізніше, тому ретельна підготовка – це гарантія доброго результату. Така техніка монтажу черепиці поверх існуючої черепиці зветься настиланням нової покрівлі з використанням мостової техніки. Основа покрівлі для бітумної черепиці робиться з дерева, мультиплексових або О С П плит товщиною не менше ніж п'ятнадцять міліметрів. Товщина залежить від відстані між кроквами та варіюється в залежності від місцевих будівельних норм. Найбільш розповсюджена відстань складає від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів.
Капельник можна придбати в декількох виробників. Він забезпечує краще протистояння погодним умовам звисів. Щоб захистити звиси, встановіть корозіостійкі капельники на скосі та звисі. Закріпіть гідроізоляційний шар IKO паралельно найнижчому краю капельника з мінімальним нахлестом десять сантиметрів. Використовувати нахлест в п'ятдесят сантиметрів на дахах з нахилом від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Якщо ви працюєте на даху з невеликим нахилом, вам потрібно буде подвійний нахлест ArmoBase Pro. На нижньому краю гідроізоляційний шар IKO слід закріпити та приклеїти до капельника. Але на скосах він має лише заходити під фронтонні металеві планки, що забезпечить ефективне стікання води. За допомогою крейдових шнурів роблять візуальні напрямні під час монтажу. Щоб відбити крейдову лінію, відміряйте необхідну відстань на даху та позначте її з кожної сторони та посередині. Міцно тримайте крейдовий шнур, розтягніть його між відмітками та натягніть. Перевірте лінію по відмітці посередині та відбийте шнур. Потрібно трохи зігнути упаковку Cambridge Xpress перед відкриттям, щоб легше діставати гонти. Немає необхідності знімати неклейку стрічку з задньої сторони. Клейкі смужки на звороті черепиці активуються у теплу погоду та легко приклеюються. За холодної погоди ми рекомендуємо застосувати невелику кількість клею для черепиці IKO Shingle Stick. Коли гідроізоляційний шар IKO готовий, ви можете починати монтаж черепиці Cambridge Xpress. Спершу відріжте стартову смугу від прямокутної черепиці Superglass. Відріжте черепицю вздовж лінії вирізів по всій довжині черепиці. Покладіть стартову смугу так, щоб вона виходила за капельник на шість-десять міліметрів та прибийте її цвяхами. Завжди ставте цвяхи перпендикулярно до поверхні черепиці та вбивайте, доки голівка не притисне черепицю, але вона не повинна входити в сам матеріал. Переконайтеся, що цвях не ушкоджує поверхню черепиці. Візьміть до уваги, що при монтажу на покрівлі з кутом нахилу більше шістдесяти градусів або на вітряній місцевості вам будуть потрібні додаткові цвяхи, а також клей IKO Shingle Stick для більш надійної фіксації. Ніколи не монтуйте Cambridge Xpress на дахи з кутом нахилу менше п'ятнадцяти градусів.
Почніть класти черепицю Cambridge Xpress паралельно до стартової смуги на нижньому краю даху. Черепиця завжди кладеться шаховою кладкою. Відріжте двадцять п'ять сантиметрів з однієї сторони черепиці в другому ряду. Потім відріжте п'ятдесят сантиметрів в третьому ряду. В четвертому ряду відріжте сімдесят п'ять сантиметрів. Щоб забезпечити додатковий захист від дощу та вітру, використовуйте клей IKO Shingle Stick. Потім продовжуйте монтаж цілих гонтів черепиці Cambridge Xpress. Черепиця Cambridge Xpress має оптимізовану двошарову область для кріплення цвяхами, яку називають Cambridge Xpress Lane, для надійного монтажу черепиці. Ви не зможете зробити монтаж невірно. Замість того, щоб вбивати цвяхи вздовж лінії, ви можете забивати їх де завгодно в області Cambridge Xpress Lane, ширина якої дорівнює три з половиною сантиметри. Завдяки цьому забивання цвяхів спростилося та стало швидше, а точність не постраждала. Монтаж черепиці Cambridge Xpress стає навіть швидше, якщо користуватися пневматичним молотком. Крийте область єндови матеріалом IKO ArmoBase Pro шириною один метр. Край гідроізоляційного шару на скаті має перекривати єндову на п'ятнадцять сантиметрів. Закінчіть єндову, застосувавши матеріал IKO ArmoValley зверху гідроізоляційного шару єндов. Закріпіть матеріал цвяхами на відстані сорок п'ять сантиметрів, відступивши на два з половиною сантиметри від краю.
Відбийте крейдову лінію на відстані вісім сантиметрів від центральної лінії гіндови. Почніть монтаж черепиці з площини даху з найменшим схилом або з найбільшою площею. Не прибивайте цвяхи на відстані ближче, ніж п'ятнадцять сантиметрів до центральної лінії гіндови. Відріжте трикутник зі сторонами у п'ять сантиметрів з верхнього кутку гонту, щоб вода направлялась до гіндови. Проклейте черепицю до гіндови за допомогою IKO Shingle Stick та прибийте цвяхами, відступивши п'ять сантиметрів від крейдової лінії. Підготуйте основу даху для встановлення вентиляції ArmoVent MultiPlus. Відміряйте двадцять сантиметрів з кожного кінця коника. Це мінімальна відстань, яку не слід зрізати. Зробіть проріз вздовж коника шириною п'ять сантиметрів по два з половиною сантиметри з кожного боку. Для дахів з центральним горизонтальним коником слід зробити проріз шириною дев'ять сантиметрів по чотири з половиною сантиметри з кожного боку коника. Після того, як проріз зроблено та всі черепиці, що покривають коник, підрізані та видалені, коник готовий для монтажу вентиляційних елементів. Розверніть і встановіть IKO ArmoVent MultiPlus впродовж всієї довжини прорізу та покрийте також двадцять сантиметрів ділянки коника, який не було зрізано з обох боків. Закріпіть передній край. Добре натягніть елемент та закріпіть його приблизно через три метри. Щоб встановити торцеві заглушки, розділіть попередньо розрізану секцію пеногумової заглушки, яку можна знайти в рулоні IKO ArmoVent MultiPlus. Покрийте обидва боки заглушки клеєм IKO Shingle Stick між пеногумовою заглушкою та внутрішньою стороною вентилятора і гребенем та міцно притисніть. Встановіть вентилятор на кутку коника та прибийте ArmoVent MultiPlus і заглушки цвяхами до основи даху. Вбийте два цвяхи так, щоб вони пройшли через вентилятор та заглушку.
Далі нанесіть клей IKO Shingle Stick між рулоном Armovent Multi та черепицею Cambridge Xpress. Цей ізоляційний матеріал заповнює будь-які порожнечі між поверхнею рулона та поверхнею черепиці. Цвяхи мають проникати через дощату основу на глибину не менш ніж півтора сантиметри. Для покриття коників та гребенів скату відріжте секції від прямокутних черепиць Superglass три Tab. Зігніть три черепиці разом, щоб уникнути тріщин. Під час холодної погоди вам слід розігріти цю черепицю. Завжди починайте укладку з боку, найбільш підданому впливу вітрів, на гребнях знизу даху. Завжди переконуйтесь, що черепиця Cambridge Xpress достатньою мірою покриває обидві сторони даху і попередній гонт, щоб не було видно жодних цвяхів. Закріпіть їх через чотирнадцять сантиметрів від видимого краю гонту і два з половиною сантиметри від бокової сторони. Зараз ваш дах захищено від впливу будь-яких погодних умов. Перший етап – це покласти черепицю під нижчу сторону окладу димоходу, яку також називають карнизна сторона, та приклеїти черепицю за допомогою клею IKO Shingle Stick. Продовжуйте класти черепицю на підкладку, що покриває стару покрівлю. Шви слід завжди промащувати клеєм для захисту проти просочування води. Ніколи не пробивайте цвяхами існуючий оклад. Спершу остаточно очистіть дах. Видаліть невикористану черепицю, обрізки, цвяхи, дерев'яні дошки та сміття, що залишилися на даху. Перевірте всі ділянки, на яких використовувалась бітумна мастика, щоб переконатися, що матеріали добре склеєні та на даху не утворилося пузирів. Перевірте надійність з'єднання. Огляньте зовнішній вигляд усієї поверхні даху і перевірте наявність дефектів, які можна було пропустити при близькому розгляді, включаючи оклад димоходу, черепицю на гребенях та конику, вентиляцію, вентиляційний елемент, фронтони, звиси. Завдяки Cambridge Xpress ви створили новий, красивий та надзвичайно надійний дах за дуже короткий час.
Наш навчальний центр IKO в Словаччині організує навчальні курси з монтажу черепиці для покрівельників. Зв'яжіться з нами, якщо ви бажаєте дізнатися більше. Дякуємо за перегляд!